Якщо мені людина каже, що я себе почуваю на всі сто відсотків ок, я розумію, що це не більше, ніж захисна реакція. Ти не можеш в час великої війни, коли навколо тебе вирують такі страшні події, коли кожного дня нас вбивають ракетами, шахедами, кабами, коли вони б'ють по... Ну, як можна, як можна залишатися спокійним і не відчути розрив серця, коли вони б'ють по дитячому садку? Як можна а, спокійно перетравити, коли ти бачиш в мережі дописи про те, що загинула ціла родина, чи вагітна жінка, чи коли твоя стрічка в Фейсбуці перетворюється на якийсь суцільний некролог зі згадками а, полеглих військовослужбовців, коли з ким прощання і тому подібне. Ми будемо дуже довго від цього відходити, і питання тільки в тому, який буде протокол поведінки в нашому суспільстві, тому що зараз є дуже згубна модель поведінки. Люди, які травмовані війною, вони десь мають вихлюпнути свій негатив. Оскільки до росіян дотягнутися важко, тоді цей негатив виливається, наприклад, в соцмережах, наприклад, десь в коментарях, наприклад, десь на вулиці, наприклад, десь в побутових ситуаціях. До цього треба ставитися з розумінням, але потрібно розуміти, як з цього питання виходити. Ми маємо проявляти якось більше піклування один про одного, тому що якщо ми про себе не попіклуємося, то хто?